Не криптою одною. Зараз знаходжуся на Security виставці. Хоча ми з вами знаємо, що технологія блокчейн вже давним-давно використовується в найнеобхідніших, популярніших сферах нашої планети, починаючи від харчової промисловості та медицини, закінчуючи космічними технологіями. Але зараз точно не про це. Сьогодні тут на Security виставці 2.0 найновіші українські мілітарі конструкції, технології, розробки, починаючи від FPV-дронів, БПЛА, розвідувальних комплексів, вшинок, вставок, спеціальних ранфлет та багато цікавого. Ходімо, подивимося. На одному із стендів є презентація турнікету Сі. Наближено до сучасних реалій. Я радий вам представити CEO компанії АКТ Technology Селюченко Костянтина. Костя, вітаю тебе.
Привіт, привіт.
Костя на даній виставці представляє шинні вставки RunFlat. Костя, декілька питань. Я знаю, що компанія на ринку вже близько 2 років. Скажи, будь ласка, що вдалося за ці довгі 2 роки?
По-перше, ми перейшли від такої стадії, як гіпотеза, до дійсно виготовити готові вставки та колеса. Починали з найтакого слабкішого сегменту, це безпосередньо там джипи, да, бо на них дуже, дуже обмежена кількість вставок, які можна зробити, і ми якраз їх зробили саме для бездоріжжя.
Скажи одразу, будь ласка, це який радіус?
Це 16, 16, але зробили таким чином, щоб можна було поставити на Велику кількість виробників дисків і не прив'язуватись до конкретного виробника чи конкретної марки. Це дешевше.
Зрозуміло. Тобто можна сказати, що 16 радіус це, по суті, повністю готовий зараз продукт.
Так.
Окей, скажи, будь ласка, війна в розпалі зараз по найнеобхіднішим запросам. Над чим ти зараз працюєш?
Ну, ми ділимо два типи запросів. Перше, це джипи, будемо називати їх цивільні авто, бо в номенклатурі саме диск так називається. А розвідмашини та на евакуаційні машини необхідні, бо велика кількість уламків та касетних боєприпасів, вони зупиняють фактично весь транспорт. І друга частина це найменше, напевно, з таких, що є. Саме на великі МРАПу броньовики розробляємо зараз на них.
Угу, зрозуміло.
Тобто це два різних таких сегменти: це важка техніка та легка техніка, якраз яка відрізняється мобільністю.
Ну і хотів ще такий момент заакцентувати. Костя, я знаю, що ти не просто номер один виробник ранфлетів в Україні, а взагалі компанія КТ це сьома чи восьма в світі, яка виробляє ранфлети.
Ну, якщо порахувати, напевно, весь Китай та Індію, можна казати 13.
<laughs> Зрозумів. Скажи, будь ласка, ранфлет цього року ти представляв на міжнародній виставці у Франції.
Все вірно.
Я так розумію, були також і конкуренти представлені в цьому сегменті. Скажи, будь ласка, яка головна відмінність от конкурентів і того продукту, який робиш ти?
Ну, дивіться, це, напевно, єдина в світі, можна так казати, єдина в світі модель, яка саме на джип і саме дозволена до використання на бездоріжжі.
Угу.
Дивно, да? Багато виробників роблять на джипи, але забороняють використовувати на бездоріжжі через те, що вони крихкі, ламаються і не можна. Ну, ми робили якраз для наших умов. І друга частина, не треба забувати, що ми знаходимося в інших умовах, ніж Європа, і у нас вимоги до безпеки, витривалості вищі, ніж якихось світові стандарти. Тобто ми робимо всі, намагаємося знайти вихід максимально простий та швидкий. Ну, Європа трошки повільніше.
Зрозуміло, зрозуміло. Друже, дякую тобі.
Дякую.
Гарного дня.
Давай.
Людей дуже багато, багато цікавих, класних, нових, сучасних експонатів. Ну просто дуже круто, що ми продовжуємо розвиватися як країна, нарощувати нові технології. Друзі, перемога однозначно за нами. Друзі, виставка продовжує бути в розпалі, і зараз я підійшов до дуже цікавого стенда Farm Helper і радий вам усім представити мою давню подругу Катерину.
Доброго дня.
До речі, з Катериною ми вже закривали не один гуманітарний проєкт по закупівлі аптечок. Тому, Кать, я тебе дуже попрошу сьогодні розказати про ваш продукт. Починаєш гуглити, от просто хочеш купити, придбати аптечку, то дуже багато різних цінової політики, візуалізація різних аптечок. Чим класний ваш продукт, а він класний, це я точно знаю, але більш професійно розкажи, чим ви займаєтесь, що ви продаєте.
Так, дивись, я не буду брехати. На ринку офіційні три компанії є тільки, і ми одна із них, там, де ми маємо всю документацію, у нас всі аптечки декларовані, ми маємо значить, дозвіл на комплектування з лікарськими засобами, маємо власну аптеку. Ось чому на ринку так багато аптечок, тому що у нас дуже широка ніша дропшипінгу, ми конкурентні на ринку, тому, скажімо, ми закриваємо великий об'єм продажу.
Угу. Угу.
Це безпосередньо наша реалізація, це благодійні організації, це різні компанії, це виробництво. Ось. Ми конкурентні, тому що ми дуже багато товару, якісного товару виготовляємо самі. Тобто це бандажі, це кровозупинна тампонада, це що стосується саме тактичної медицини. Що всі звертаються безпосередньо до нас першочергово перед закриттям будь-якої потреби. Ми відкриті до співпраці, тому дуже багато людей працює, дуже багато магазинів працюють по направленню орто, імобілізація. От стосовно імобілізації, як бачиш, це наше ноу-хау. Так, ми відкриваємо цю нішу, тому як рекомендація так само.
Дуже тобі дякую, друзі. І хочу нагадати, що, на жаль, да, у нас сьогодні аптечки використовуються перш за все і на фронті. І я знаю, що особисто отримував відгуки від наших військових. Ті аптечки, які ми поставляли від виробника Farm Helper, дійсно класні, круті. Тому рекомендуємо.
Що ж, друзі, побачили багато корисного, крутого, нового. Так що дякую виставці Security 2.0.